Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Перш ніж взятись до роботи, пропоную вам інтелектуальну розминку. Зупинивши відео, дайте відповіді на запитання. Розумнички, ви швидко впорались. Щоб дізнатись, про що буде мова на сьогоднішньому занятті, послухайте, будь ласка, загадку та дайте на неї відповідь. У ньому моя проживає рідня. Мені не прожити без нього ні дня. Сюди повертаюсь завжди і звідусюди, ніколи дорогу сюди не забуду. Вірно, це наш рідний дім. Сьогодні ми будемо розширювати уявлення про людське житло, а також про те, що робить наше життя зручнішим, та пограємо в багато цікавих ігор. До вашої уваги людське житло в розрізі. Розгляньте, будь ласка, малюнок та впізнайте всі кімнати, а також пригадайте їхні назви. Впевнена, ви швиденько все згадали. У нас сьогодні в гостях Оленка та Сергійко. Вони щойно з родиною отримали нову квартиру. Давайте поміркуємо, чи буде зручним життя в такому помешканні. Згодна з вами, тут чогось не вистачає для зручності, а саме меблів. Меблями називають предмети хатнього вжитку, які призначаються для сидіння, лежання, зберігання речей, приготування їжі, виконання письмових та інших робіт, поділу приміщення на окремі зони.
Це диван. Це крісло. Що стоїть біля крісла? Це пуф. Що це? Це столи. Стіл може бути журнальний, письмовий стіл і обідній стіл. А це що? Це стілець. Що стоїть біля стільця? Це табурет. Шафи також можуть бути різними. Є шафа для одягу, книжкова шафа для книжок і кухонна шафа для посуду.
Це ліжко. Це тумба. Це комод. Це полички. Подивіться на меблі в кімнаті і назвіть, на чому можна сидіти. Сидіти можна на кріслі та на дивані. На чому у цій кімнаті можна лежати? На ліжку. А куди можна скласти речі? У шафу та у комод. А куди можна поставити лампу? На тумбу. А які меблі нам знадобляться, щоб пообідати? Стіл та стільці.
Ми з вами пригадали назви та призначення меблів. А зараз давайте пограємо в гру «Скажи одним словом». Наприклад, стіл для газет і журналів називається журнальним. А тепер давайте міркувати разом. Стіл, за яким обідають, називається обіднім. Стіл, за яким пишуть, називається письмовим. Стіл для комп'ютера називається комп'ютерним. Полиця для книг називається книжковою. Розумнички! Тато Оленки та Сергійка працює на меблевій фабриці, і він знає все про меблі. Вдома він розповів дітям, що меблі виготовляють із дерева, з металу, з пластмаси, зі скла, зі шкіри і з інших матеріалів. Оленка і Сергійко пропонують вам пограти в гру «Із чого який». Нам слід закінчити речення за зразком. Шафа чи полиця, чи стінка із дерева. Вона яка? Дерев'яна.
А тепер будьте уважні. Стіл з пластмаси, він який? Пластмасовий. Диван зі шкіри, він який? Шкіряний. Стілець чи табурет з металу, він який? Металевий. Шафа зі скла, вона яка? Скляна. Ліжко з дерева, воно яке? Дерев'яне. Молодці! Готові меблі на меблевій фабриці рухаються по великому конвеєру. Давайте будемо рахувати готові нові крісла. Одне крісло, два крісла, три крісла, чотири крісла, п'ять крісел. За таким зразком самостійно порахуйте меблі на малюнку. Впевнена, ви швидко впорались. А якщо ви трішки стомились, пропоную вам трішки відпочити та порухатися, адже спортом займатися можна, навіть не встаючи зі стільця.
Сподіваюсь, ви гарно відпочили. А поки ми рухалися, Оленка із Сергійком уже у новій облаштованій кімнаті. Давайте розглянемо уважно малюнок та розкажемо, що у цій кімнаті де знаходиться. Використовувати слід маленькі допоміжні слова, такі як на, під, біля, перед, за, між. Наприклад, ваза з фруктами стоїть на столі. Взуття стоїть під стільцем. Зупиняйте відео та самостійно розкажіть про все, що ви бачите у кімнаті. Молодчинки, впевнена, ви все можете. Тато розповів Оленці та Сергійкові, із яких частин складаються меблі. От, наприклад, диван складається зі спинки, сидіння, підлокітників та корпусу. Стіл складається з кришки та ніжок. Ліжко складається з корпусу та м'якого матрацу, а шафа має дверцята, полиці та шухляди. Оленка і Сергій пропонують вам пограти в гру «Скажи, який, яка». Наприклад, стіл який? Великий, прямокутний чи круглий, міцний, новий, коричневий, кухонний чи письмовий, чи журнальний. Продовжте цей ряд іншими прикметниками.
Молодці! А далі самостійно опишіть усі предмети меблів із переліку на екрані. Розумнички, дуже задоволена вашою роботою. Діти, меблі потрібні дати так само, як і всі речі у кімнаті. Для цього можна використовувати вологу ганчірку, пилосос чи спеціальні засоби. Оленка і Сергійко завжди допомагають мамі прибирати у кімнаті. А зараз давайте разом за допомогою спеціальної таблички опишемо якийсь предмет меблів за вашим вибором. А спочатку складемо разом зразок. Це диван. На дивані сидять, лежать, відпочивають. Як правило, диван розміщують у вітальні. Цей предмет меблів червоного кольору та виготовлений зі шкіри, тобто шкіряний. Він складається зі спинки, сидіння, підлокітників та корпусу. За формою диван прямокутний. Диван можна витирати вологою ганчіркою чи пилососити. На закінчення нашого заняття давайте пригадаємо усе, про що ми сьогодні говорили. Зупиняйте відео, давайте відповіді на запитання. Супер! Ви все гарно запам'ятали. Дякую вам за активну роботу, за увагу та кмітливість. До побачення, до нових зустрічей!